Запечені роли – це мій найулюбленіший рецепт. Готувати дуже просто. Для початку візьму рис, промию. Рис можна брати будь-який, але у мене до суші. Відварив, дав трошки відпочити. Креветка тигрова, почистив, дістав стравохід, відварив в підсоленій воді. Сирна шапочка, часник, ікра тобіко. Хрум-хрум, до речі, дуже смачно. Крем-сир, майонез краще брати, чим пожирніший. Моцарела, соус солодкий чилі, соус гострий. Креветку дрібно порізав, додав. На терці натираю твердий сир, будь-який, додаю соєвий соус, перемішую. Рис заправляю рисовою заправкою, перемішую. Тепер будемо робити рол. Зверху на норі викладаю рис, креветка і все завертаю. Щоб рис краще прилипав, додаю трошечки водички, ось так чик-чик-чик. Тепер розрізаю порційно, викладаю на деко та зверху йде в мене вже сирна шапочка. Буду запікати в духовці сто вісімдесят градусів двадцять хвилин. Це просто нереальні запечені роли та дуже прості. Усім смачного! А велика подяка – це буде просто лайк.